Всім доброго вечора і Божих благословінь. Хочу сьогодні поговорити про виховання наших дітей. По-перше, хочу сказати дякую Господу за моїх батьків, які виховали в мені, показали мені приклад моральних принципів, доброту, любов, любов до нас, дітей, і любов один до одного, любов до своїх батьків, до своїх ближніх, до своїх людей, які їх оточували. Тому я, беручи з них приклад, намагалася і намагаюсь завжди бути в цьому подібною до них. І ви знаєте, що в Святому Письмі, у Біблії написано, що Ісус Христос, коли Він прийшов на землю, Він сказав, що я творю те, що я бачив у свого батька. Так само наші діти, вони беруть з нас приклад нашої поведінки, не наших слів, те, як ми їх повчаємо, як ми їх наставляємо. Так, це також маємо робити, але ми маємо відповідати тим словам, які ми їм говоримо. Наші дії мають відповідати нашим словам. І тоді наші діти, беручи з нас приклад, будуть зростати і поводити себе так, як поводили ми. Про це говорять багато і психологів, і вчених, і також про це говорить Біблія. А ще написано в Святому Письмі, щоб ми, батьки, не дратували своїх дітей, щоб ми були спокійними, щоб ми повчали спокійно їх. А діти мають покорятися своїм батькам. Якщо батьки покоряються Господу, тоді діти будуть покорятися своїм батькам. І якщо більшість у нас будуть з такими християнськими принципами зростати діти, то я думаю, я впевнена, що наша країна, наша Україна рідна, будуючись на християнських принципах, переможе ворогів, відбудується, і ми будемо щасливі. Якщо основою є Господь, тоді ми будемо щасливі всі. Нехай Господь рясно-рясно благословить вас, нехай захистить кожного, нехай дає мудрості керівництву, і нехай ця війна якнайшвидше буде закінчена. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. До побачення.